Отже, друзі, в нас є рішення, в нас є новий президент Сполучених Штатів. Не в нас, а в Сполучених Штатів, і про це ми зараз і будемо говорити. Давайте, по-перше, усвідомимо, що це вибори не в Україні, не в Польщі, не в Росії чи Білорусі, це вибори в Сполучених Штатах Америки. За своїми виборами треба стежити. А коли ви кажете про перший термін Трампа, ніби який він там був, то згадайте свою електоральну пам'ять, чи існує вона у принципі, бо в кожній з цих країн, ну, за виключенням, можливо, Польщі, на виборах або псевдовиборах перемагали, ну, люди, які, ну, точно мали б за цією електоральною пам'яттю не вигравати їх. Перший і другий Трампи, скоріш за все, будуть різними президентами. Скоріш за все, нам про це кажуть експерти, ми точно про це не знаємо. Крім того, що буде інша команда, попередня команда більшою мірою повернулася проти Трампа на цих виборах, точніше до нього, то є так само і інший розклад в Конгресі, дещо інше, і це найголовніше, бо в Сполучених Штатах президент не має таких повноважень, а має безліч противаг, важелів та балансирів для того, щоб уникнути необдуманих рішень. Але це ще не все. Трамп ще не переміг остаточно, його перемогу ще мають оголосити комітет виборців, всі необхідні процедури мають бути завершені, тобто не раніше, ніж січень, Америка отримає нового повноцінного президента. Я розумію, що шансів мало, але тим не менш, вони, ну, все ж таки мають пройти всі процедури. Щодо війн, які нібито почне Трамп, він комерсант, користуючись його мовою, торгаш. Все, що шкодитиме торгівлі, не існуватиме. Так, Америка стане більш закритою, але це стосується капіталу. Велика війна буде тільки тоді, коли це буде затребувано. А затребувано для Трампа це буде тільки, якщо він побачить можливість заробітку. Але, як кажуть експерти, американська оборонно-промислова галузь і без того працює на повну потужність, навіть відкривали додаткові потужності, щоб забезпечити союзників. Тому новий конфлікт не факт, що оборонка потягне. Далі, вийти з НАТО самовільно Трамп не зможе, бо для того є запобіжники, що були вбудовані ще в минулому році. Тоді вихід з блоків обмежили умовою про те, що в такому випадку, окрім рішення президента, має бути ще рішення кваліфікованої більшості в парламенті, тобто дві третини. То рішення будуть більш ніж зваженими і в інтересах США, як би нам з вами не хотілося показати зворотнього. Ну, справа в тому, що республіканці отримали понад п'ятдесят відсотків підтримки, це означає, що за них мешканці Сполучених Штатів.
Що ще? Мігранти. Так, це будуть рішення по мігрантах доволі жорсткі, але стосуватимуться вони, скоріш за все, тих, хто прибуває з Мексики і Латинської Америки загалом. Тобто українців, білорусів, поляків це навряд чи стосуватиметься. Ну, але поза тим будемо стежити за розвитком подій далі, бо це важливо. Друзі, дійсно, це важливо. І, скоріш за все, не просто перший Трамп і другий Трамп – це різні люди, а перший Трамп, Трамп до виборів і Трамп після виборів – це зовсім-зовсім різні люди. Цікаво, хто увійде у команду, яке, яку посаду отримує Ілон Маск, адже він точно отримує якусь посаду, він його дуже жваво підтримував. І це теж означає певні е, характерність, певні особливості в прийнятті рішень. І не факт, що це особливості погані, адже, ну, принаймні, вони неочікувані. Але якщо вони неочікувані для нас, це воно означає, що вони будуть очікувані для Росії, скажімо. Адже так, Ілон Маск спілкується з Росією, принаймні про це стверджують джерела а, американських видань. Так, Дональд Трамп каже, що Путін, в принципі, непоганий чувак, але не факт, що він так насправді думає. Ну і, в принципі, як, якщо розглядати це як партнерство, а не як підтримку, то, мабуть, що Трамп бачить в багатьох людях потенційних партнерів. І вставлені до Віктора Орбана, прем'єр-міністра Угорщини, ну і до інших його так званих колег або класних чуваків, як він їх називає. Ну і з Володимиром Зеленським в нього теж склалися непогані відносини, тому, в принципі, будемо стежити за руками, так би мовити, і я переконаний, що все буде добре. Хоча б для когось. Бережіть.